Так, всім привіт. шосте вересня. Вечір. Косимо нашу сою. Та ну що тут казати, соя як соя. Сорт там які-то цифри, букви. Не пам'ятаю вже. Сіялася двадцять восьмого квітня. На даний час повністю суха вона. Вологу показує одинадцять і вісім. Можна було і вчора збирати, і позавчора, але вирішили сьогодні. Вимолачується гарно, не тільки комбайном, а і жаткою, і мотовилом. Після жатки дуже багато сої лежить, тому що тільки торкаєшся, і вона зразу, і вона зразу сипеться. У жатки на сегментах там лежить. Від мотовила. Від мотовила зразу вона розтріскується. Можливо, треба було зранку попробувати часов у сім, коли дійшов трохи стрючок. Ну, це треба було пробувати. Ну і сипе непогано, не знаю стільки, як, яка тут буде вага, скосю покажу в бункері хоч. Може, кейсоводи, які обізвуться, скажуть приблизно скільки може її бути тут. Було дві гліфосатні обробки по два з половиною літра. Ну, як бачимо, є зелень, амброзія, яким-то чином вижила, проскакує. Може, де лобода, але в основному амброзія. Не критично, питань немає. Показую те, що є. І була одна фунгіцидна обробка, бо були на її болячки, фунгіцид був Кустодія. В максимальній нормі, який там іде на сою, не пам'ятаю. Ну, ось так, невелика в мене ділянка тут, півтора гектара. Докосимо, тоді орієнтовно поніматимемо, хоч що накосили. Боби кріплення дуже низько в їй. По два, по три, навіть більше бобів остається, просто нереально їх взяти. Жатко я ж по землі чухраю, землю хватає, буває на пальці, але ну так воно є. А так взагалі непогано, гарна соя.
Да, сіялося тут з міжряддям двадцять другим нашої анкерної сівалки С З три вісім. Висівав я на двадцять другому міжряді орієнтовно десять штук на метр, але зійшло, зійшло десь там п'ять, сім, вісім, отак. Попередник, ця площа невелика, ця ділянка, ці півтора гектара. Горох ярий в тім році був у мене. І перед посівом румом розкидано було десь триста-триста п'ятдесят кілограм на цю ділянку сульфоамофосу. І зараз ще трохи до сусіда туди вберемо. І будемо дивитися, що у нас там у бункері насипали, які втрати на поверхні землі. Все покажемо.